Ми читаємо Шрі Чайтанья Чарітамріту Мадг'я-лілу главу 11, починаючи з вірша 103. І ми читали про те, як Магараджа Пратапарудра, дивлячись зі сторони на відданих, що прийшли з Бенгалії, коли він почув, як вони співають святе ім'я, то він сказав Сарвабхаумі Бхаттачар'ї і Гопінатхі Ачар'ї, що він ніколи не бачив таких дивовижних відданих, сяючих відданих і ніколи не чув такого кіртану солодкого. І тоді Сарвабхаума Бхаттачар'я сказав, це солодке трансцендентне звучання, особливе творіння Господа, Према Санкіртан. Према Санкіртан, тобто спільний спів у любові до Верховного Господа. І він процитував Кришнаварнам Твіша Кришна Сангапангастра Паршадам. Це вірш 11 пісні Шримад Бхагаватам. Розмови Махараджа Німі Навайогендрами. І Бхаттачар'я сказав, тільки той, хто дістав хоча б дрібку милості Шрі Чайтаньї Магапрабху, може зрозуміти, що він Господь Кришна, тобто що Чайтанья Магапрабху Господь Кришна. Більше ніхто на це не здатний. Це пророцтво в 11 пісні, це пророцтво про прихід Чайтаньї Магапрабху. 11, 5, 32. Далі Бхаттачар'я каже, якщо людина не дістала милості Шрі Чайтаньї Магапрабху, навіть якщо вона дуже вчена і навіть якщо вона все бачить і чує, вона не може визнати Господа Чайтанью за Верховного Богоособу. Пояснення Шріли Прабхупади. Те саме стосується і демонічних людей, навіть якщо вони належать до сампрадаї Господа Шрі Чайтаньї Магапрабху. Ви чуєте?
Демонічні люди.
Демонічні люди можуть належати до сампрадаї Господа Чайтаньї Магапрабху. Гаура Пурніма Прабху підіймає руку. <laughs> Всі підняли руки, да? <laughs> Чого так дивуватись? Да? Що тут дивного, да? Не отримавши від Господа особливої сили, не вдасться проповідувати Його славу по всьому світі.
Бачите? Шріла Прабхупада, його діяння кажуть самі за себе. Правильно? Але хтось насмілюється навіть критикувати Шрілу Прабхупаду. Ну ладно. Кому гірше за це? Прабхупаді це байдуже. Це точно. <laughs> Йому було абсолютно байдуже. Навіть якщо хтось пишається славою вченого послідовника Шрі Чайтаньї Магапрабху і пробує проповідувати святе ім'я Господа по всьому світі, без ласки Шрі Чайтаньї Магапрабху він вишукуватиме вади в чистого відданого і не зможе зрозуміти, що проповідник отримує силу від Господа Чайтаньї. Коли людина критикує рух свідомості Крішни, який нині поширюється всім світом, чи вишукує вади в цьому русі, або в керівника цього руху, це вказує на те, що вона не має милості Шрі Чайтаньї Магапрабху. Дуже доречний вірш і коментар. Харе Кришна. Скільки я пам'ятаю, завжди, завжди хтось критикував. ІСККОН, і що ІСККОН вже розвалюється, ІСККОН загнив, ІСККОН те, ІСККОН се, і ці BC, ці гуру всі. ІСККОН далі розвивається, а де ці люди, що критикували?
Иных уж нету, те далече.
Хто такий Шріла Прабхупада і хто такий я? Правильно? Що я буду критикувати? Кого я буду критикувати? Господи. Харе Кришна. В інтернеті є і дуже багато і також критики Шріли Прабхупади і... А? Ну так, ну, і Шріли Прабхупади, і карикатури, що завгодно. Що завгодно є в інтернеті. Це смітник ще той. І далі Сарвабхаума Бхаттачар'я процитував вірш із Шрімад Бхагаватам 10.14.29. Його пояснено в Мадг'я-лілі 6 главі 84 вірші. Господь Брахма сказав, це з молитв Господа Брахми. До речі, кажуть, це чудові молитви, чудові. Може, наступного ретриту нам треба взяти з молитв Господа Брахми вірші для Бхагавата. Чудові вірші.
Мій Господи, той, хто отримав хоча б крихту милості твоїх лотосових стіп, може пізнати велич твоєї особистості. Але ті, хто намагається пізнати Верховного Бога особу розумуванням, не здатні тебе пізнати, дарма що рік у рік вивчають веди. Це Господь Брахма каже, який втілений розум. Це правда, його тіло складене з розуму. Це незбагненний, величезний, величний розум. І він каже, без крихти милості неможливо пізнати Верховного Бога особу розумуванням, тобто філософією. Неможливо. Цар сказав. Що за цар? Як його звали? Махараджа Пратапарудра. Якась особа тут. Ледве видно її. Цар сказав, повзає по Чайтанья Чарітамріті. І, напевно, теж критикує Чайтанья Чарітамріту. Погано. <laughs> Погано, <laughs> краще піду в інше місце. Ладно, іди. Цар сказав, замість піти до храму Господа Джаганатхи, всі віддані побігли до оселі Шрі Чайтаньї Магапрабху. Сарвабхаума Бхаттачар'я відповів, це спонтанна любов. Усі віддані згоряють від бажання зустрітися зі Шрі Чайтаньєю Магапрабху. Спочатку віддані зустрінуться із Шрі Чайтаньєю Магапрабху, а тоді візьмуть його з собою до храму подивитись на Господа Джаганатху. Цар сказав, туди пішов син Бхавананди Рай на ім'я Ванінатха, а з ним ще 5 чи 7 чоловік, щоб узяти решток їжі Господа Джаганатхи. А ось Ванінатха вже пішов до оселі Господа Шрі Чайтаньї Магапрабху, несучи з собою величезну кількість магапрасаду. Поясни, будь ласка, навіщо він це робить? Сарвабхаума Бхаттачар'я сказав, знаючи, що вже прийшли всі віддані, Господь Чайтанья дав знак, і тому Ванінатха разом з іншими пішов за такою великою кількістю магапрасаду. Тоді цар запитав у Бхаттачар'ї, а чому віддані не дотримуються правил для відвідин місця прощі, які вимагають поститись, голитись і таке інше? <laughs> Наїдається прасаду одразу.
Чому вони спочатку поїли прасаду? Ну, ладно. Бхаттачар'я сказав цареві, якщо судити згідно з правилами, встановленими для відвідин святих місць, то твої слова правильні. Але є ще й інший шлях, шлях спонтанної любові. За цими засадами у виконанні релігійних приписів є певні тонкощі. І ми пам'ятаємо, як коли Чайтанья Магапрабху навернув Сарвабхаума Бхаттачар'ю у вайшнавізм, і коли Сарвабхаума Бхаттачар'я змінив той вірш Мукті Паде Садай Бхак, він сказав Бхакті Паде Садай Бхак. І коли Магапрабху прийшов до нього рано вранці, і Бхаттачар'я тільки підвівся з постілі і з ліжка, і Магапрабху приніс йому Магапрасад, і Сарвабхаума вхопив цей Магапрасад. І хоча він був такий суворий, такий строгий послідовник всіх правил і приписів, він одразу, не вмиваючись і не помивши руки навіть, і не прополоскавши рота, він з'їв Магапрасад. Уявляєте? <laughs> Жах. І Чайтанья Магапрабху був дуже вдоволений цим. Харе Кришна. Пояснення. Тобто він зараз каже про шлях спонтанної любові. За ведичними приписами, перед тим, як прийти до святого місця, треба утримуватись від статевого життя. Більшість людей дуже прив'язані до чуттєвого задоволення і не можуть заснути вночі, не мавши статевих зносин. Тому приписи наказують звичайній людині перед тим, як іти до святого місця прощі, повністю утримуватись від сексу. Коли людина приходить до святого місця, вона повинна в цей день поститися. Начисто поголивши голову, вона повинна омитися у річці чи озері поблизу святого місця. Як ми бачимо в Тірупаті, навіть жінки теж голяться повністю. Усі ці дії призначені для того, щоб людина позбулась наслідків своїх гріхів. Відвідини святого місця прощі означають знешкодження наслідків гріховного життя. Прочани, що приходять до святих місць, насправді скидають там вантаж наслідків свого гріховного життя, і від того святі місця переповнюються гріхами інших відвідувачів.
Коли таке святе місце відвідує свята особа або чистий відданий, вона забирає гріхи, які залишили звичайні люди, і знову очищує святе місце. Тіртхі курванті тіртхані. Бхагаватам 1, 13, 10. Хто це сказав? Ти втілення всіх святих місць паломництва. Може, з інтернету хто нам підскаже. Чи на Махараджа Юдхіштхіра?
Так, це ж молитви брахми, це молитви брахми.
Відурі. Добре. Тож, коли до святого місця приходить звичайна людина, 1, 13, 10, подивіться.
1.13.10 зараз.
Тож, коли до святого місця приходить звичайна людина, і коли туди приходить піднесена свята особа, це є різні речі. Звичайна особа залишає в святому місці свої гріхи, а свята особа чи відданий знешкоджує ці гріхи самою своєю присутністю. Віддані Господа Чайтаньї Махапрабху незвичайні люди і тому не підлягали правилам відвідин святого місця. Замість того вони проявляли спонтанну любов до Шрі Чайтаньї Махапрабху. Щойно прийшовши до святого місця, вони побігли побачити Господа Чайтанью і з його наказу поїли Махапрасаду, не дотримуючись приписів щодо відвідин святих місць.
Це Відурі говорить. Поки не знаю хто.
Юдхіштхір.
Юдхіштхіру.
Так, напевно.
Можливо. Ну, зараз.
Відурі. Коли Відура повернувся.
Дритараштра покидає дом, глава називається.
Да. Коли Відура повернувся з паломництва по місцях прощі. Да. Наступний вірш. Настанови писань, що наказують поститись і голитись, це непрямі накази Верховного Бога Особи. Бачите, через це існує певна плутанина. Люди плутаються, в чому полягає дхарма для людини. Бо є різні види дхарми, є дхарма на рівні варнашами і дхарма шастри, і є дхарма на рівні бхакті, і є дхарма на рівні спонтанного відданого служіння, ще й вище. І тому люди плутаються, вони плутають, не маючи достатньої духовної освіти, люди не розуміють. І люди використовують те, що тішить їхні чуття і їхній розум на сьогодні.
Вони вважають це істиною. Святі писання мають настанови для різних рівней людей, для людей різного рівня.
Три види дхарма, три варнашрама.
Є варнашрама дхарма, є санатана дхарма. Але санатана дхарма ще розділяється на, бачите, на вайдгі бхакті і рага бхакті теж. Тому людям важко зрозуміти. Так, це важко зрозуміти, я згоден з цим. Отже, настанови писань, що наказують поститись і голитись, це не прямі накази Верховного Бога-особи. Однак, коли Господь прямо наказує їсти прасад, віддані природно їдять прасад, вважаючи це за свій найперший обов'язок. Коли магапрасаду немає, слід поститись. Але коли Верховний Богособа прямо наказує їсти прасад, нехтувати такою нагодою – образа. Коли Шрі Чайтанья Магапрабху роздає прасад своєю трансцендентною рукою, хто втрачатиме таку нагоду і держатиме визначений піст? Цікаво, що навіть у Дхармах Шастра, у Ману Самхіті сказано, що накази старших або накази Брамана не переривають поста, не переривають піст. Цікаво дуже.
Тобто, якщо в Екадаші Браман скаже їсти зерно, то треба їсти?
Смотря какой брахман.
Браман не скаже такого, але можуть бути певні виключення. Можуть бути. Правильно? Це означає, що людина, якщо людина слідує тим настановам, вона не коїть гріха. Ось що це означає.
Ну, були ж такі випадки, коли Шрила Прабхупада казав, якщо не можете, їжте зерно, йдіть проповідуйте в Екадаші.
Прабхупада сказав про проповідь, він сказав Харікеші Свамі, коли той казав в Росію, їдь в Росію, він сказав, та там нічого їсти.
Росію збирати.
Він сказав, їж м'ясо, знаєш, але проповідуй. Але в Росії є що їсти. Та скрізь є що їсти. Да. Якось рано вранці Господь дав мені Махапрасад, це Сарвабхаума Бхаттачар'я згадує той самий випадок, що ми обговорювали. Якось рано вранці Господь дав мені Махапрасад, і я з'їв його, сидячи у ліжку, навіть не сполоскавши рота. Ще сидячи в ліжку. Ого!
Харі Кришна. Людина, якій Господь являє милість, надихаючи її серця, віддається під притулок тільки Господа Крішни, відкидає всі ведичні та суспільні звичаї. Пояснення цього вірша, цього також вчить Господь Крішна в Бхагавад-гіті 18.66. Сарвадхарман паритяджя мамекам шаранам враджа ахам твам сарва папебхьо мокшайшямі ма шучах. Відкинь усі різновиди релігії і просто віддайся мені. Я звільню тебе від усіх гріхів, не бійся. Така тверда віра у Верховного Бога-особу можлива тільки з милості Господа. Господь перебуває в серці кожного, і коли він особисто надихає відданого, той не тримається за ведичні засади чи за суспільні звичаї, а натомість віддає себе трансцендентному любовному служінню Господові. Це саме проголошує подальший вірш із Шримад Бхагаватам 4.29.46. Ну таке. Добре.
Санатана Дхарма – це головні обов'язки. Санатана Дхарма – це головні, це першорядні.
Правильно. Цікаво, що Прабхупада в деяких місцях він називає також варнашраму дхарму, санатана дхарму. В деяких місцях. Тобто це залежить від контексту, але варнашрама дхарма вічна в тому сенсі, що Господь каже чатурварням мая сріштам гунакарва вібхагашаха, він каже в Бхагавад-гіті, що я створив цю систему. Тобто вона вічна в тому сенсі, що вона проявляється знову, знову і знову. Це вічний устрій людського суспільства. Від нього ніяк не позбутись. У тому сенсі. Але що стосується вічної дхарми душі, яка не залежить, дхарма, яка не залежить від матеріальних умов, в цьому сенсі це санатана дхарма, і це Шраванам Кіртанам Вішну. Смаранам Падасеванам Арчанам Ванданам Дасям Сакхям Атманіведанам.
А спонтанне служіння. Наприклад, от ти займаєшся якоюсь там роботою, і вдруг ти там пригадав, там, наприклад, якесь святе місце, там, наприклад, Джаганната Пурі, чи якихось святих. От ти просто їх пригадав. Це можна сказати, що це щось спонтанне?
Ні, це просто добре. Це просто добре.
Да.
Наприклад, ну, Крішна, він, ну, живе у Вріндавані, там на Голоці, а Господь Чайтанья — це якась окрема планета, і там Господь Джаганат — це окремі планети.
Джаганат – це Крішна.
Це Крішна. І Господь Чайтанья — це Радха Крішна.
Джаганат – це Крішна. А?
Господь Чайтанья — це також Радха Крішна.
Ні-ні. Джаганат – це Крішна, Баладева – це Баларама, і Субхадра – це їхня сестра. Це ж очевидно.
Це Голока.
Так, це Голока. Якось ми їхали рікшею віз нас в Джаганатха-пурі, і щось ми почали казати Джай Крішна. Він каже, ні, Джай Джаганат. Ми так Джаганат – це Крішна. Він каже, ні, ні. Джай Джаганат, Джаганат – це найвище, це найкраще. Крішна – ні.
Це Джаганатха Пурі.
Ну, це таке.
Віддані Господа Джаганатха.
<laughs> Це рікша такий.
Вони не знають.
Господь Чайтанья — це є окрема планета.
Господь це так, він на голосі, да.
Вони не знають.
Вони просто не знають, не освічені. Вони ж не проходили навіть школи бхакті.
Ну да.
А я
Вони мають 4 роки, але... Тому Прабхупада казав, з такими людьми краще нам близько не спілкуватися. З Враджавасі і з Дхамавасі. Ми можемо їх не зрозуміти, а вони нас не зрозуміють теж.
ще одне питання. Я сьогодні прочитала, ну, там в Бхакті-шастрах, що якщо садхана механічна, то це може вбити відданого.
Що це може бути?
Вбити відданого.
Вбити.
Вбити відданого.
Да, якщо механічна садхана.
Ой, матаже, нам дуже далеко до садани будь-якої. Дуже далеко, не хвилюйтесь, вас це не вб'є. Нам ще дуже далеко до будь-якої садани. Механічної чи спонтанної, то це просто незбагненна висота для нас. Садана.